З вами, як завжди, Падон. Нещодавно у нас на каналі була річниця, яка... Напишіть ваші думки в коментарі, скільки ж уже років цьому каналу, і коли саме, по-вашому, була ця річниця. І за те, що ви мене стільки років вже дивитеся, друзі, я хочу зробити для вас знову ж таки розіграш. Думаю, по обстановці ви вже зрозуміли, що це буде за розіграш, але про це я буду розказувати вже в самому кінці відео. Знаєте, коли я був малим, я завжди мріяв потрапити на якусь ігрову конференцію. Спочатку я хотів насправді на Comic-Con потрапити, тому що я був трошечки фанатом різних коміксів. І також я хотів потрапити колись на BlizzCon, тому що я був конкретним фанатом World of Warcraft і просто Warcraft. Це було шикарно. Але знаєте, в мене ніколи такої можливості не було, тому що всі ці події відбувалися за кордоном. А це далеко, це дорого і шкода насправді, що нічого такого не було у нас. Але рік тому, перший раз в Україні запустився проект WeGame. І цього року, восьмого-дев'ятого квітня, буде втретє вже проводитися цей ігровий фестиваль. І я вирішив, що нема чого тягнути кота за яйця, треба йти. Тому я вирішив поїхати восьмого-дев'ятого квітня до Києва на цей ігровий фестиваль, який відбудеться на території арт-заводу «Платформа». Цього року обіцяють, що буде нереально величезна територія, тому що кажуть, що цей арт-завод «Платформа» – це дуже велика штука. Плюс одночасно з WeGame буде проводитися фестиваль їжі, а це значить, що можна буде класно наїстися різної вуличної їжі. Це класна можливість зібратися людям, в яких однакові інтереси, тобто геймінг. Навколо вас будуть одні геймери. Буде багато людей-косплеєрів, які будуть... Ну, я просто бачив в попередні роки, там дуже шикарні дівчата були. Рекомендую піти подивитися. Я не знаю, можливо, їх можна і помацати. Я, це вже, це, це вже, словом, самі розберетеся. <laughs> Наскільки я знаю, мають представити дуже багато новинок в ві ар. Ви можете в шоломі віртуальної реальності собі побігати по різних, ну, коротше кажучи, віртуальних реальностях. Мають бути представлені різні новинки ігрової індустрії, нові ігри. Наскільки я знаю, будуть навіть представники компанії Wargaming, це World of Tanks, які сумісно з Samsung, це компанія така, дозволять вам побавитися в World of Tanks на телефоні, та ще й кажуть, що в Gear ві ар, тобто це може бути ще й в шоломі віртуальної реальності від Samsung. До речі, якщо ви хочете стати розробником ігор, вам також туди може бути цікаво прийти, тому що там будуть розказувати різні лекції, як створити гру, яка за півроку набирає мільйони доларів і так далі. По-моєму, це теж цікаво. Як і попередні два рази, можна прийняти участь в конкурсі косплею і виграти багато грошей.
Оскільки призовий фонд до п'ятнадцяти тисяч гривень. HyperX, можливо, ви знаєте цю компанію, це виробники від Kingston, виробники ігрового, ігрової периферії, організовують в рамках WeGame кіберспортивні змагання. Ви можете зібрати свою команду з Dota два, LoL або C S G O і виграти призовий фонд тридцять тисяч гривень. До речі, реєстрація закінчується сьогодні. Якщо ви все-таки хочете поїхати, реєструйтеся тридцятого березня. Ось це останній термін до дванадцятої нуль нуль. Швиденько, чуваки, у вас немає часу, треба реєструватися швидко. Ще одна прикольна новина в тому, що якщо ви не граєте ні Dota два, ні C S G O, але ви фанат футболу, то прикиньте собі, Динамо Київ також організовує турнір по FIFA сімнадцять. Чи FIFA? Не знаю, зараз будете в коментарях мені писати. І також є можливість виграти аж біля десяти тисяч гривень. По-моєму, це просто капітально круто. Ну але якщо ви все-таки не хочете ні бавитися ігри, ні, ні приймати участі в кіберспортивних змаганнях, вам все одно є чому туди прийти, тому що це збірка геймерів. Ви можете познайомитися з новими людьми, отримати класні враження і, і мене знайти там. Можете поздороватись зі мною, поцьомати мене в щочку, пожати мені ручку. Коротше, затусити разом зі мною. А розіграш, який я сьогодні буду проводити, саме буде на квиточок на цю подію. Але якщо ви не вірите в свою вдачу, не вірите, що ви можете виграти, ви можете просто піти зараз купити білет і поїхати туди зі мною. А крім того, сьогодні, якщо ви постараєтеся, можна знайти кодове слово, яке дасть вам п'ятдесят відсотків знижки на квиток. Всі деталі в описі. Ну і нарешті, друзі, розіграш. Розіграш дуже простенький, по аналогії до попередніх моїх розіграшів, все дуже-дуже-дуже просто. Розігрувати я буду п'ять квитків на цю подію, тому переможців може бути п'ять людей. А це вже немало. Умови розіграшу ультра прості, хоча, не знаю, минулого разу для вас це було чомусь важко, але постараюсь зараз уточнити, ну, максимум просто. Умова перша. Треба скопіювати посилання на це відео і вставити його у себе на сторінку в соціальну мережу. Просто в себе на стінку, в соціальній мережі, ВКонтакті або Фейсбук. Умова друга. Скопіювати посилання вашого посту зі стіни і вставити його в коментарі до цього відео, яке ви зараз бачите. Саме так, в коментарі просто вставляйте і обов'язково перевірте, щоб це було саме посилання, яке веде, власне, на ваш пост. Минулого разу, коли був такий самий розіграш, дуже багато людей запостили якусь біліберду і в результаті не могли виграти, що дуже-дуже прикро. Умова третя. Одна людина – це максимум один коментар. Якщо я побачу, що хтось кидає більше коментарів, така людина дискваліфіковується, видаляються всі її коментарі і блокується на каналі назавжди. Ну і четверта умова, найпростіша, це бути підписаним і поставити лайк. Результати розіграшу будуть в цю неділю, тобто другого квітня, о двадцять першій нуль нуль в прямій трансляції.
п'ять квитків. Всі умови на екрані, всі умови в описі, всі умови в першому коментарі, все написано. Я сподіваюсь, ви все зрозуміли. Якщо ні, дуже вибачаюся, але ну, це вже ваші проблеми. Ну а з вами був, як завжди, Падон, і я вам ще раз щиро вдячний за те, що ви зі мною на цьому каналі вже дуже багато років. Аж настільки багато років, що мені аж соромно, що нас лише тридцять дві тисячі. Хоча з іншої сторони, це тридцять дві тисячі найкращих людей в галактиці. Запам'ятайте це. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і найголовніше, тримайтесь купи, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки. Уху!